Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Нещодавно ми з вами відзначали свято святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Свято, яке в наших думках і в наших серцях завжди ототожнюється з добром і милосердям, на яке ми очікуємо незалежно від віку, тому що кожен в думці своїй має щось добре і щось приємне, що повинно відбутися в його житті, в країні. І це очікування дійсно є великим, тому що йде із нашої глибини душі, а тому що виходить із милосердя, від співчутливості, розуміння. Господь наш Ісус Христос говорить, що не жертви хочу, а милості. Старозаповітній закон говорив про жертвоприношення на відпущення гріхів. Старозаповітній закон говорив зуб за зуб. Ось така правда. А новозавітній закон, який дарує для нас Ісус Христос, говорить про любов, говорить про милосердя, про співстраждання, тобто говорить про зміну, зміну нашого бачення і зміну наших відчуттів. Відчуття правди – це не зуб за зуб, а відчуття правди – це перемога любові. Відчуття правди і справедливості – це відчуття життя в законі, в законі Христовому. Важко інколи людям перелаштувати себе на такий лад. Легше відплатити злом за зло. Ти мене вдарив, і я тебе вдарю. Так швидше спонукає наше фізичне тіло і фізичний розум. Правду вияснити. А ось, вдаривши по лівій щоці, підставити праву, так важко. Здається, потураєш злу.
Але це все новий закон, до якого треба і душевно нашу, і духовно, і душевно дорости, який сприйняти треба. Новий закон набагато сильніший, набагато справедливіший закон. Це закон любові. Перемогти зло можна тільки любов'ю. Інколи кажуть, а як вороги? По відношенню до ворогів є такий філософський вислів, ми вже його повторювали колись. Ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх. Чому треба любити своїх ворогів? Людина по своїй суті, по своїй природі є джерелом добра, тому що створена по образу і подобі Божому. І будучи джерелом добра, сіє тільки добро. Але через гріхопадіння наших прабатьків стала схильною до гріха і вже робить прикрі вчинки, тому що піддається спокусі диявола і робить погані вчинки. І ось, щоб диявола відігнати від людини, що треба робити? Молитись за неї і любити її. І тоді диявол відступить від цієї людини. І вона залишається якою? Джерелом добра і не буде робити прикрості. Ось чому треба молитися за ворогів. Ворогів не в великому значенні, а в простому життєвому. Людина, з якою в тебе є проблеми. Це може бути і п'ючий чоловік, це може бути недобрий сусід, недобрий співробітник, будь-хто. Людина, яка робить тобі прикрість. Як її перемогти? А особливо, коли ти її не знаєш, цієї людини. Ось один із таких прикладів, коли не знаєш, хто твої вороги, подай записку за всіх, про кого ти міг подумати. І він перший проявиться. Перший, хто до тебе подзвонив, той свідомо чи несвідомо робив тобі прикрість. Це не для з'ясування стосунків, а просто, щоб ви знали. Але ця ж людина, яка подзвонила, вона в душі своїй кається. Бо хоче миру. Чому? Перемагає любов, перемагає молитва.
І наступає мир, і наступає порозуміння в вашому спілкуванні. А відігнав ти диявола молитвою і любов'ю, яка була на серці твоєму, з бажанням прощення, простити. Це один із важливих факторів – простити. Якщо ви не зможете простити, іншими засобами не переможете цю людину. Полюбити і простити. Або такий вислів є – простити і зрозуміти. Простити і полюбити. Ось такими засобами ми можемо знайти мир, згоду, порозуміння між собою. І такими засобами ми можемо перемогти диявола, який бере в свої обійми грішника, який з розпростертими руками йде до нього, тобто робить погані справи. Руки протягуються, щоб зробити погану справу. Але своєю молитвою і своєю любов'ю ми перемагаємо його. І людину повертаємо в її природній стан, стан уподібнення Божого. Ось цей приклад, який ми приводимо, це і був і життєвим кредом святителя Миколая. Проявляв милосердя, любив людей. А проявляючи милосердя і люблячи людей, людина не просто стає добрішою, вона стає чистою. Чистою і думками, і серцем своїм. А якщо стає чистою серцем, то бачить Бога. А якщо бачить Бога, тоді немає в неї спокуси до гріха. Тому що Бог перед нею. А якщо Бог перед нею, ти вже віддаляєшся від зла. Ти вже не робиш це зло, не робиш поганих вчинків. Ось такими засобами ми очищаємо свою душу, очищаємо свій розум. І це потрібно робити. Тому що йдемо ми до великого свята, до свята Різдва Христового, яке наближається дуже швидко, але які, за словами коляди, які дари принесемо до народженого Ісуса Христа. Наш найбільший дар – це наше чисте серце і чиста душа, і світлий розум. Через ось такі приклади, через примирення, Через перемогу над самим собою, перемогу над своїм гріховним началом, яке є всередині нас. Спотворена природа від Адама. Але повернути її в стан оригіналу – наша задача, повернути в стан святості. На недавній телепередачі запитали, чи є святі сьогодні? Я вам можу сказати, є святі, і вони серед нас. Є люди святі, їх не видно. І Господь їх відкриє пізніше. А чому так? Щоб вони сьогодні не впали, коли на них будуть великі погляди. Людина немічна і може згрішити. І ми їх позбавимо цього подвигу святості. А разом з тим створимо собі кумира, бо будемо бігати за ними. Тому Господь їх не відкриває, але чує їхні молитви, бачить їхні подвиги, а пізніше відкриє їх нам для подражання. І хто це? Можливо, і тут в храмі, можливо, один, можливо, 10. Я не знаю, але я вірю і впевнений, що святі серед нас. І це не високопарні слова. Ви дивіться історію життя церкви. Ми думали, що святі тільки третє століття, четверте століття, там апостоли. Але церква причислила до лику святих і тих, хто недавно жив в ХХ столітті. Наприклад, Амфілохій Почаївський. Старші, можливо, ще й хтось ходив до нього за підтримкою і молитвою. Є такі, які його пам'ятали. Він же ж наш сучасник, причислений до лику святих. Церква його прославила і визначила як святого життя людина. Це що означає? Це означає, що у всі часи людина може досягнути святості. У всі часи людина може перемогти зло, може перемогти диявола. У всі часи самий важкий грішник, самий великий грішник може стати святим. Тобто все може. Як каже апостол Павел, я можу все во укріпляючому мене Господі. І тому не потрібно опускати руки, яка б ситуація життєва в тебе не була. Думаєш, безвихідь. І все.
Чи кінець і все, чи саме останній грішник. Треба вірити, що ти є образ Божий. І що добра в тебе більше, чим зла. І добро, яке є в тобі, переможе зло при твоїй згоді і допомозі Божій. І ти зможеш перемогти все, що не було в твоєму житті. Переможеш, потрібно бажання, наполегливість і праця, яку ти повинен скласти по відношенню до самого себе. І якщо попрацюєш над самим собою, ось і буде твоя душа чиста, розум твій світлий, і життя буде твоє святе. І це буде твій найбільший дар, який ти можеш принести до вертепу. Твою душу і твоє серце. Ось що Богові потрібно. Сине, дай мені серце своє. Тобто, покажи, чого ти досягнув в своєму житті. Покажи. А це потрібна праця, на це потрібна праця. І допомога Божа. Самі нічого не зробимо. Але з Богом зможемо. Тому я бажаю вам тих подальших днів щирого, хорошого покаяння, очистивши свою душу, добрих справ, подібних святителю Миколаю, добрих справ по відношенню до ближніх, по відношенню до нашої неньки України. І хай ще і ще раз розум ваш загляне в вашу душу і породить і дасть можливість розвинутися тій любові, яка є в вас. Тому що в кожному є любов. Тому що Бог є любов, а ми образ Божий. Дайте розвинутися отій любові, і буде усмішка на устах ваших, радість на серці вашому. І Різдво у вас буде дійсно велике свято, а не просто гарні убранства і дні. Тому хай Господь допомагає вам в щирому покаянні і добрій праці, а ще є час підготовитися достойно до зустрічі Різдва Христового. Бог всім на поміч, закликаю на всіх Боже благословення. Слава Ісусу Христу!